Доброго дня, діти! Сьогодні ми завітали з вами. А куди? Відгадайте загадку.
Хто не знав, так побоялися релігії, вони могли і відкрити так просто, але знали.
Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Що це? Так що це, діти? Ліс. Ліс це диво, ліс це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. Сьогодні ми з вами зробимо незвичайний ліс. Для роботи нам знадобиться тубус і кольоровий папір коричневого, чорного та зеленого кольору. Давайте розглянемо дерево, яке в мене вийшло. Дивіться, тубус я обклеїла коричневим кольором, зробила крону дерева, дві, склеїла їх між собою і вирізала листочки, які наклеїла. Ось яке вийшло в мене дерево. Щоб вирізати крону дерева, нам треба скласти папір навпіл. Складаємо і вирізаємо крону дерева. Можна намалювати, а можете вирізати і ось так, зрізаючи куточки. І вийде у вас ось яка крона дерева. Вирізаємо крону.
З зеленого ми вирізаємо листочки, складаємо навпіл раз. Подивіться, як я це зробила. Ще раз. Ось, подивіться, склала. І вирізаємо листочки. Маленькі овали. Ось так. Ось такі листочки. З чорного кольору ми нарізаємо смужки для стовбура. Вкладаємо смужку навпіл і розрізаємо її. Ось які в мене виходять смужки. Подивіться, діти. Ось такі смужки і ось такі листочки. Нарізаємо.
Золотило сонечко ліс, ліс, павучок на дерево вліз, вліз, дятли довгоносики тук, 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 і усюди чути їх стук, стук, стук. Джмелик ось на квіточку сів, сів, а шпачок на гілочці чів, чів. Як почув ту пісеньку чорний жук, заспівав він весело жу, жу, жу. До вподоби пісенька всім, всім, заспіваєм пісеньку всі, всі. Кулачками стукаєм тук, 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 каблучками тупаєм туп, туп, туп.
На крону ми клеїмо листочки. Змащуємо клеєм листочки, прибираємо зайвий клей серветкою, діти, обов'язково. Натискаємо міцно серветкою. Ось так. Беремо стовбур дерева, крону, наносимо клей, натискаємо ось. Тримаємо. Угу. Діти, подивіться, який у мене вийшов гарний ліс. Бажаю вам успіху в виготовленні таких чарівних дерев. Бережемо ліс. До побачення, малята!